Здоровенькі були. Ранкове кукурікання. Лишилося в нас четверо з 10 курчат, решта все сороки прилапали. І з тих четверо, що лишилося, одна курочка білий фельдер і три чорних. Будуть це, я так бачу, будуть дівчата по тих чорних маленьких, але хто з них хто, бо там були і мінорки, і барбезьє. Поки що ще рано говорити, то вже буде потім, як вони підростуть, вже будемо бачити, хто з них є, <clears throat> якої породи. Це курочки барбезьє і півник. Одні ночують тут, другі ночують там. Є в нас їх 6, оце саме маленьке. Так би виходить, що два півники, решта дівчата. Ну, побачимо, я їх покільцював, щоб я собі потім не плутав, бо мінорка підростає і вони як виростуть. Їх зразу їм стяжечки на лапки почіпав, щоб їх потім не путати. Як кажуть, їхав, їхав і приїхав. Коробку ви вже бачили, думаю, знаєте, хто тут у нас живе. Він переїхав тепер до села, але заради цікавості я його вирішив зважити. 3300. Перше показувала вага 3500. Зараз ми ще раз старуємо і ще раз переважимо. Є по нулях. Ні, 3300 все ж таки. 3400. Тепер ми подивимося на нього. Коробка 400 грам. То маємо, що когут наш важить 3 кілограми. Він молодий, скільки місяців йому я не можу сказати, бо не знаю. 350, ну хай буде 400. 3 кілограмовий красень. Поживе він, от тепер ви побачите його в красівці. Півень є досить величезний. Це барбезьє. Ось така краса. Новий наш очільник на господарстві з нашими курочками. Думаю, з тими, що ще підростуть. І з тими, що ще є дві. Їм вже третій рік пішов. Ну, поки що вони будуть в нас. У нас, як то кажуть, молоді нема. Правда? Тепер ти тут на вільному вигулі, буде в клітці сидіти. Хай призвичається, а потім ми вже побачимо, що будемо далі його куди переміщати. Поки що буде жити тут.
А тут які новини на верхньому подвір'ї. Курочки наші в линці. Вийшли вже, виходять вже потрошки з декретної відпустки. І вже є там, по-моєму, три курочки в нас несеться, які саме з них не знаю, тому що бігають вони зараз всі разом. І Лівенська, і Амрокс. Тримаємо разом, тільки півник лишився один. <clears throat> Ось він так дуже хороший став, хоча ми йому маємо заміну, але він вилиняв, такий темно-вишневий. Я вже думав його пускати на бульйон, але, якщо чесно, шкода, дуже шкода, тому що півень красень. Ось, потім ще як в нього відросте хвостик, треба його сфотографувати і відправити на продаж. Може, хтось все ж таки його спасе йому життя. Ну, я б його лишив, в принципі. Не знаю. По лівенських курях ми потім ще поговоримо, у нас їх є трошки. Як я буду далі робити, кого ще тримати, будемо бачити. Ось. І амроксихи облізлі. Зато лівенські гарно вилиняли. Йдемо подивимося на них. Де вони є? Ось вони, які красуні. Подивіться. Бачите? Краса просто неземна. Ну, будьте чемні, дівчата. Це такі новини верхнього подвір'я. Котрі з них несуться, ну я думаю, що це, скоріше всього, амрокси, тому що по лівенських гребенів я не бачу дуже яскраво червоних. Зараз вони такі бліді, в линці глибокі. Найстарша у нас тепер ось ця курочка. Так. І пішов вже третій рік. День добігає кінця. Сьогодні ми трохи попрацювали ще. Провіяли гречку. Йдемо подивимося, як прожився наш хлопець. Наш хлопець закритий, воює. Трошки італієць на нього нападав, але він собі тут облаштувався. Живе він тут, де жили каченята. Каченят ми перегнали в інший вольєр, туди на вулицю. Зараз ще глянемо до них. Ось півник, який приїхав з міста, теж адаптувався, зразу пізнав своїх братів, це його брати. І дві курочки-сестрички. Десь вони вже, напевно, в стайні. Там подивимося. Немає їх тут, вони собі облюбували своє місце. Нема. Але вони також собі гарно сидять. Так, кури в линці, тут трошки несуться, трошки ні. Вже сплять. Правда? О, мацьоньки, воно вічно тікає. Тато його гнав до каченят, але не це. Не знаю, де ті дві курочки в лабі, але вони тут бігали. Вони вже, як то кажуть, звиклися до До всіх качок. Так, кугути перелітають. Одного ми прибрали мінорку, лишилося тільки три, вибрали самого найбільшого, а найменших ми поки що лишили. Може, ми ще щось там придумаємо з ними. А ось наші каченята-жабенята бігають на вільному вигулі. Думаю, тут їм буде добряче і мама їх не буде товкти. Ну що, всім хорошого настрою, Божого благословіння, бережіть себе, любіть себе. А ми погнали. Пильнуйтеся.